Включіть, будь ласка, реєстрацію. Нема в голосі, да? Угу. Так, зараз ми спробуємо відновити. О, все, зараз Валентинович є. Ага, трошки не встигли, але ми бачимо, що підключився. Можна ще раз онлайн нам вивести, да. Ну, давайте зараз ще раз, будь ласка, на реєстрацію. Я бачу, що Ярослав Валентинович підключився в голосі. Потім ми протестуємо його в онлайні. Ще раз включіть, будь ласка, реєстрацію. Знову немає. Цікаво, знову немає. Щось технічно не спрацьовує. Нема, нема. Угу. Випадає чомусь зв'язку Ярослав Вольський. Зараз ми його наберемо на телефончик, спробуємо відновити. Поки ми не почали сесію, я декілька слів скажу про те, про що сьогодні будемо говорити. Сподіваюся, що це буде динамічно. Ми вас попросили зібратись, тому що наша регулярна сесія з великою ймовірністю буде 30-го, 31-го, можливо, в перші числа листопада. А ми отримали дві субвенції, які хотіли б запустити в роботу, і обидві вони стосуються освіти. Перша 1 070 000 – це харчування дітей, ті, які визначені постраждалими від воєнних дій, і це перші четверті класи на четвертий квартал 2024 року. Сподіваємося, що в бюджеті 2025 року також буде субвенція на харчування, тому що це чимала сума. Скільки нам на рік треба, ми не рахували? 60. А, 16, я думав 60, думаю, нічого собі. Ну просто є міста, там Буча 120 мільйонів треба. Ну там і дітей в три зміни вчаться вже. О, Валентинича бачимо вже. Все. Ярослав Валентинович, ми вас бачимо.
Доброго дня.
Доброго дня. Радий чути, радий бачити. Тоді давайте реєструємося, я вже більше розкажу в процесі обговорення про ці дві субвенції. Друга – це на укриття 10 мільйонів від обласного бюджету.
14 депутатів підтвердило свою реєстрацію. У нас є всі підстави розпочати нашу 32-гу позачергову сесію. Не буде заперечень, колеги? Гімн, будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Будуть весни квітучими, і забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Дякую. Отже, як я вже зазначив до початку нашої роботи, маємо дві субвенції. Перша на харчування, друга 10 мільйонів стартові на капітальний ремонт укриттів в школах, які ми хочемо зробити придатними для проведення уроків. Це обласний бюджет. Ми розробили проєктно-кошторисну документацію, відповідно подали прохання про фінансування і отримали вже рішення обласної ради 10 жовтня, якщо не помиляюсь, і просимо вас підтримати нас і включити цю субвенцію в бюджет міста Славутича. І щоб не зупиняти процес, до рішення про бюджет прошу додати ще рішення про відповідні зміни в програми. Тобто у нас в проєкті змін до бюджету були 60 тисяч на систему оповіщення, переекспертиза, актуалізація даних. Там у нас французький проєкт, ми маємо отримати фінансування, вони нам обіцяють зробити нову систему оповіщення. Ці 10 мільйонів на укриття, і що в нас там ще, Галина Вікторовна? Ну, 1 070 000, зрозуміло, що включає.
Угу. І 116 допомога ЗСУ. Да, то відповідно в бюджет і в програми, да, в програму, зміни в програму допомога ЗСУ, зміни в програму надзвичайних ситуацій, зміни в програму КАБУДО і все по цьому. З цим окей, немає заперечень. І одне технічне питання прошу додати, яке нам теж важливо, щоб ми рухались по полігону. Нам треба внести зміни в рішення про ЖКЦ, про фінансування ЖКЦ по назві рахунку, по узгодженню з казначейством. Абсолютно технічне питання, якщо не буде заперечень, просив би його теж не відкладати далі. Там тільки назва в рахунку, да, нічого там більше не міняється.
По допомогі ЗСУ можна?
Якщо включимо, тоді проговоримо.
А, окей.
Да, ми поки формуємо порядок денний. І у нас, на жаль, є 5 наших захисників загиблих. Я б теж не відкладав це питання щодо почесних. Залишаємо? Тоді, з вашого дозволу, порядок денний, проект порядку денного буде виглядати наступним чином. По присвоєння почесного звання почесний громадянин міста посмертно, про внесення змін до цільової програми надзвичайних ситуацій, про внесення змін до рішення про статутний капітал ЖКЦ, про внесення змін до програми будівництва реконструкції КАБУДу укриття, про внесення змін до програми захисників України, да, підтримки ЗСУ і зміни в бюджет. Все. Більше нічого, ніяких додаткових питань в мене немає. Якщо будуть якісь пропозиції, готовий розглянути. Якщо нема, прошу підтримати і проголосувати порядок денний. На голосування, будь ласка. Сергій Ніколаївич, вас. Ні, це. А, це Дмитро. Ну, 14 є, але Дмитро Анатолійович, вас не спрацювало, мабуть. Да. Ну, не голосував. Слідкуйте на екрані, воно відображається. 14 за, рішення прийнято, порядок денний затверджений. Першим питанням ми, на жаль, вже традиційно і, на жаль, в черговий раз приймаємо рішення щодо почесних громадян, тих захисників, які віддали своє життя за нашу батьківщину, фактично за наше життя, за те, що ми маємо можливість тут, в цій залі, в цьому місці сьогодні бути і мріяти про майбутнє. Тому зачитаю і прошу вшанувати хвилиною мовчання, а потім перейти до голосування.
Присвоїти звання почесний громадянин міста посмертно Черненку Олександру Борисовичу, Товтулу Олександру Володимировичу, Кривопуску Володимиру Михайловичу, Саю Олександру Петровичу і Булочникову Андрію Сергійовичу. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Прошу поставити питання на голосування. За 15 рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до міської цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру на 24 рік та затвердження її у новій редакції. Мова йде про фінансування 60 тисяч на коригування, на переекспертизу проектно-кошторисної документації, яка розроблена була в 2019 році, якщо я не помиляюсь, і на яку у нас є пропозиція по фінансуванню від французьких партнерів, які готові взяти на себе повністю забезпечення реалізації цього проекту. І ми отримуємо повністю автономну систему оповіщення, яка працює в режимі без електроенергії, має відповідну акумуляторну систему, сонячні панелі і охоплює все місто. Сьогодні ми користуємось системою оповіщення, яка є фактично укртелекомовською. Вона не є автономною, ми це з вами пам'ятаємо по 22-му році, коли не було електроенергії, і вона не працювала, і ми тоді використовували і дзвони, і сирени машин поліцейських. А для того, щоб наша система була більш автономна, сподіваюсь, вона нам не знадобиться в такому режимі, але разом з тим оновлювати її все одно треба, тому що вона вже вкрай застаріла. І Укртелеком сьогодні, на жаль, майже не присутній у нас тут на території міста. Це там 2 чи 3 монтера, і то не на регулярній основі, все вже переведено на віддалений режим роботи, цифровий режим роботи, тому прошу підтримати. Дмитро Стельмах, у вас, бачу, є пропозиція.
Ну, щоб до голосування, то сумнівів не виникає, така система потрібна. Єдине, прошу ще раз проінформувати нас про прогрес щодо оголошення повітряної тривоги по Київській області в нашому місті.
Да, сьогодні це питання розглядалось трошки в іншому контексті, в контексті спілкування голови обласної військової адміністрації з бізнесом області, і там від великих торгівельних мереж також було прохання. Вони просять розділити правий і лівий берег, ну, тому що справді це велика територія, Київська область, Славутич взагалі в Чернігівській. Це питання лежить в площині узгодження з силами протиповітряної оборони. Запит вони і наш в тому числі на це подали, чекають від них відповіді. Така була відповідь сьогодні голови області. Як тільки буде погоджено на рівні сил протиповітряної оборони України такий розділення повітряних тривог по регіонам, включаючи Славутич, який буде виключно реагувати на Чернігівську область, що є доречним і абсолютно логічним, в нас перестануть включатися ці тривоги. До такого рішення ніхто на себе відповідальність не візьме. Ключовий тут є саме напрямок протиповітряної оборони. Дякую за запитання, і воно на контролі залишається. Можемо проголосувати, колеги? На голосування, будь ласка. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення порядку денного – технічні зміни, ті, які я анонсував в наше рішення щодо поповнення статутного капіталу ЖКЦ. Це пов'язано з нашою реалізацією проекту по полігону твердих побутових відходів. Для того, щоб ми могли це профінансувати і вони отримали кошти для подальших розрахунків, казначейство нас попросило внести технічні зміни, інакше вони профінансувати не зможуть. Якщо не буде заперечень, прошу підтримати, проголосувати. Якщо є якісь питання, можемо обговорити. Можемо проголосувати, колеги? Хто за, прошу проголосувати на голосування.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступний проект порядку денного – це зміни в програму КАПБУДу, 4 укриття по 4 закладам освіти. Перша, третя школа, гімназія «Крокус», ліцей «Без меж». Ми розробили документацію, пройшли експертизу. Загалом це більше 95 мільйонів гривень фінансування. Перший транш 10 мільйонів нам виділений, і є очікування, що до кінця року ще 10 мільйонів буде виділено. Для того, щоб ми починали тендерні процедури, проводили закупівлю по всім чотирьом напрямкам, ми цю суму розділяємо. Найбільшу акцентовану зараз увагу ми приділяємо саме четвертій школі, колишній без меж ліцею, тому що це укриття для двох закладів. Нагадаю, це і наш Славутицький ліцей, і ліцей без меж, і найбільша кількість дітей. Ми хочемо його як найшвидше реалізувати, тому в програмі, Сергій Михайлович, там 4 у нас на без меж, да? І по два на кожний інший. Да. Стартуємо з цих позицій, з урахуванням того, що в грудні, сподіваємось, ще на 10, і на наступний рік, на наступний бюджет область має дофінансувати в повному обсязі. Хоча проблемне питання для області, неочікувана для них сума. Нагадаю, це доручення президента було ще з квітня місяця, і ми разом його виконуємо. Чи будуть якісь тут заперечення? На голосування, будь ласка, і прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення порядку денного – це зміни в програму підтримки Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України, інших військових формувань на 24 рік. Маємо 116 721 гривню, відповідно до нашого з вами рішення, 10% від того, що ми виділяли на минулій сесії на соцекономрозвиток, і пропонуємо їх зарахувати до програми. І тут, Сергій Миколайович, ви просили слово, надаю вам його для пропозицій, куди перенаправити ці кошти далі з програми.
У мене копія звернення командира військової частини А4462, де воюють наші хлопці Михайло Шинкаренко і ще 5 славутчан з просьбою виділити кошти на придбання або ночного дрона Mavic, або Аутель 175, або 240 тисяч, ну і так далее. У меня пропозиція 116 тисяч, які ми маємо, Выделить в вигляді субвенции для ну, целевыми средствами на данную воинскую часть або эту часть.
А яка там сума?
175.
175?
Это Mavic ночной минимум.
А що ще там?
А Аутель 240. Ну,
Або те, або те вони просять, чи і то, і то їм треба?
Они, Да, они просят минимально 175, но мы маем 116.
Чи вони просять і те, і те? Ну, ми давайте з резервного фонду додамо, Галина Вікторівна, ми можемо зараз з резервного фонду? Чи це треба окреме рішення по самому фонду, чи в бюджеті воно?
Можемо внести тоді зразу в бюджет. Давайте не з резервного, з вільних залишків.
З вільних можна, так? Да? Супер. Давайте 175. Ну,
Так, да, супер.
У нас є запити від військових, ну, в нас їх там на мільйони, да? Ми розуміємо, що...
Ну да, но это перші 116.
Ні, ну 116 ми додаємо до 116 з вільних залишків, які ще рахуються якісь.
Так, ну да, Часть Мавика.
175, да.
175, да. Дякую.
Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. За 15 рішення прийнято, дякую. І відповідно все, що ми проголосували в програмах, внести зміни в бюджет, плюс що ще?
Там в рішенні Ради є оплата за нестандартне під'єднання електроустановок полігону. На сьогодні це питання не актуальне. Я дуже прошу виключити його з проекту рішення.
В змінах бюджету?
Так.
Да, да. Все, да, ну, тоді ж кажіть далі. Ми домовилися, що платити не треба поки що. Да. Да, провели перемовини з обленерго, і вони пішли на зустріч, сказали, ми розуміємо, коли будете реалізовувати, тоді будете платити. Поки ми в підвішеному стані, платити за приєднання не треба, договір підписаний і додаткова угода, ми чекаємо, що буде зазначено, що платимо пізніше. Окей, тоді 133 не рахуємо в змінах бюджету. Субвенції, Збройні сили
30 і 60 тисяч.
30 і 60. Все, більше нічого немає. Прошу підтримати і проголосувати зміни в бюджет. На голосування, будь ласка.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Порядок денний у нас вичерпаний. В різному хочу дати коротку інформацію, буквально 3 хвилини. Ми вчора були на засіданні суду щодо нашої справи про банкрутство КП УЖКГ і отримали позитивне рішення суду щодо продовження плану санації на 5 років на всю суму заборгованості, в основному це НАК «Нафтогаз України», його структурні підрозділи, і навіть неочікувано для нас в одному засіданні суддя прийняв рішення підтримати нашу пропозицію, узгоджену з кредиторами, на 5 років в розсрочку фактично наших всіх боргів по енергоносіям. Ну, для нас це така приємна новина, що ми входимо в якийсь зрозумілий режим роботи. Відповідно, ви бачите, що опалювальний сезон в місті розпочався. Дякую всім, хто до цього долучений. Знаю, що важко сьогодні управляючим компаніям, керуючим компаніям. Юрій Григорович підтвердить, і всі так само, просто не покладаючи рук, працюють. Тому людей прошу набратись терпіння, незважаючи на те, що пониження температури відбулося суттєве, ми всі це відчуваємо, але ми провели чимало технічних робіт в міжопалювальний період, що спричинило, відповідно, і накопичення повітря в системі. Бо ми поміняли і великі насоси на магістральних мережах, і частину насосів циркуляційних на наших ЦТП. Все це наша технічна допомога, яку ми отримали і від USAID, і по програмі фінансування енергетичної стійкості, яку адмініструє НЕФКО. І продовжуємо цю роботу. Тому на найближчій сесії більше розкажу. І нагадую, що завтра у нас о 15 годині диспут про концепцію освіти. Більше розкажемо про зустріч з НАЕКом, на якій ми стадії, куди рухаємось, поговоримо. Я сподіваюся, що ми знайдемо компроміси, тому що там треба знаходити компроміси. Треба ставити запобіжники, щоб не страждали не діти, не батьки, не вчителі. І це максимально логічно все перетворювалось на систему освіти, яка б задовольняла нас в майбутньому. Якщо немає питань, всім дякую. Сесія завершена. Будь ласка, гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Білий ангел Славутича, символ.